Понад 4 роки у Бердичеві при центральній міській лікарні працює сучасний центр жінки, жіночі консультації, 4 пологові палати, сучасна операційна, неонатальний блок з палатою інтенсивної терапії та нова діагностична і лікувальна апаратура.
П'ятий рок працюємо в новому корпусі, який називається "Центр жінки", де знаходиться акушерське відділення, відділення жіночої консультації. Дякуючи долі, що ми живемо в місто Бердичів, що за допомогою, за сприяння нашої міської влади, наші жінки мають можливість народжувати в таких гарних, красивих, комфортних умовах. Ми забезпечені в повній мірі для надання невідкладної медичної допомоги нашим жінкам, новонародженим дітям, вагітним жінкам.
Щороку у центрі народжує близько 1400 жінок, з яких приблизно чверть приїжджають з інших районів та навіть областей. З початку цього року акушери прийняли вже 360 пологів.
Наша палата інтенсивної терапії забезпечена повністю обладнанням у вигляді, в першу чергу, кювезів по догляду за дітьми, за недоношеними дітьми. В другу чергу в нас є достатня кількість респіраторних апаратів для підтримки дітей. Можете звернути увагу, це апарат Інтермед, апарат Леоні у нас є.
Лікарі розповідають, у більшості випадків жінки народжують з чоловіками або з кимось із членів сім'ї. Кожна знаходиться у окремій палаті.
Умови дуже хороші. Ви самі бачите, що умови в тому, що в палаті самі, по-перше, і все в палаті є повністю. Тобто в цьому то <laughs> хорошо.
Біля входу до центру жінки знаходиться віконце життя – спеціально створене місце для того, щоб жінки могли анонімно залишити дитину. Віталій каже, на щастя, за 4 роки таких випадків не було. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1.